Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа, і сьогодні ми граємо Brawl Stars. Подивіться, які цікавиночки я для вас підготувала. Сьогодні у нас буде велика розпаковочка нагород на шляху слави. Це силова ліга відкривається і є одна міфічна зірка. Також я підготувала вам розпаковочку про Бравл Пас. Бравл Пас, так. Колись я пам'ятаю, там були сундучки, а зараз тут зірки. Дуже і дуже цікаво. Теж є декілька зірок, які потрібно буде відкрити. І перед тим, як розпочну нашу велику розпаковку, давайте разочок зіграю за оцю прекрасну леді боєць. Леді боєць бієць. Емс, я її відкрила ось буквально в минулому відео. Вже навіть трішечки прокачала, вона має у мене 8-й, здається, рівень сили, і я 16-го рангу. Ну, чесно кажучи, це не сильно вплинуло на мою гру, я досі новачок в цій грі, хоча і відкрила свій аккаунт, зробила достатньо давно, але перерва в майже 2 роки дала про себе знати.
I'm only here for the trophy. Take a chill pill.
Тому якось так. Подивіться, вони просто всі нападають на мене. Так, два бійця. Ось вона, красоточка, залишилася, виставила свою пушку.
I'm so attack right now. I can finally breathe again.
Так, іди сюди.
I'm like feeling so attacked right now.
Є! От так от, бачите? Дуже гарний початок. Все, я найкраща в одиночній сутичці.
Time to update my blog.
Ходімо робити розпаковку.
Hashtag I'm so gonna win
Розпочнімо давайте з Бравл. А, ні, хотіла сказати Бравл Пас. Ні, не Бравл Пас. Путь до слави. До речі, там ззаді ходить мій помічник, тому не зважайте. Силова ліга. Відкриваю. Подія 3 на 3. Ладно, це ми потім. У нас ще є 27 днів. Прекрасно. Що в нас далі? Далі ми забираємо кредити. Трішечки не вистачило для того, щоб відкрити нового героя. Так, рідкісна. Монетки. Ну, не жирно, не жирно. Робимо ставки. Що по міфічному? Міфічна забрати. Ну, надіюсь, мені там щось круте випаде. Гаджет. Емс відкидає назад всіх ворогів навколо себе і наносить їм 574 одиниці урону. Слухайте, а це дуже-дуже крута здатність.
Let's go, it's school!
І ще зовсім трішечки залишилося мені для того, щоб відкрити Біа. Ну, напевно, скоро цей бієць буде мій. Ходімо, приміряємо.
You totally deserve that.
Так.
Чи я й наділа? Ну, мабуть, так, мабуть, наділа. І ось ви можете побачити всю прокачку Емс. Я граю над нею так доволі непогано. Ну, можливо, я помиляюсь. Добре, погнали, подивимося ще, що такого хорошого випаде мені на Бравл Пас. Бравл Пас. Перша зірка. Рідкісна. Окей. Очки сили для бійця. Ну, в принципі, мені потрібно, тому що в мене ще прокачувати і прокачувати. Ух ти! Дивіться, що ми з вами відкрили Беа. Можу змінити на Пем і Гриф. Хто такий Пем? Теж поддержка. Ладно, нехай буде Беа вибрати. Нехай буде вона, потім відкриємо і всіх інших. Вибери бійця. Хто це? Це у нас підтримка. Це у нас контроль. І це у нас урон. Беру оцю баришню. Бачила, в принципі, Тара і ось ця не Джин, а Макс дуже круті. Дуже круті. Ладно, візьмемо. Макс буде потім. Погнали. Так, відкриваємо наступне. Наступна у нас... Так. Подвоє до опит, досвід. Так, очки сили. Що у нас тут? Давай, давай. Монетки. Добре, непогано, в принципі. Пішли далі. От вам і легендарка. Я просто відкрила нового бійця. Я маю це заскрінити. А, я вже не заскрінила. Херня. Ну і ладно, я відкрила нового бійця. Беремо кристальчики. Так, досвід. 1000 монет. Давайте ще тут легендарку. Це буде круто. Ні, рідкий. Добре. У мене нові бійці, в принципі, мені потрібно. Забираємо ось ці кредити, я їх називаю. І все, слухайте, все. Ми все з вами відкрили. Але я рахую, що це дуже-дуже крута розпаковка. Будь ласка, напишіть в коментарях, а що випало вам. От просто цікаво. Надіюсь, вам так само повезло, як і мені. Ні, я ще щось не довідкрила. Подивіться, ще одиничка торчить. А, ні, ще. Ох, зараз, якщо ще тут щось. Сверхредкий.
Ладно, Наташа, тобі і так досить. Все, круто. Круто, круто. І давайте подивимося наших нових бійців. Зараз я по разочку ними зіграю. Кожним із них. Просто для того, щоб поюзати і зрозуміти, що вони з себе представляють. Дивіться, у мене є отака от чвора Міко убійця. А що в нього така атака? Ну, в принципі, атака непогана. Ходімо, разок його проюзаємо, подивимося, що там. Добре? Так. Теж крута макака, бачила її його в бою.
Down to chaos.
Що це він робить? Якісь прыжки. Ні, ну це не мій. Все, я зрозуміла. Чесно кажучи, а ним потрібно буде потренуватися грати, тому що ось так мені, ну, не сильно подобається. Не моє, не моє. Добре, йдемо. Наступна геройка, яку я відкрила, Беа.
Don't fool me, honey.
Давайте подивимося, що вона з себе представляє. Brawl Stars. Перевірила, чи включений у мене мікрофон, тому що я могла говорити, говорити.
Cool.
Так, зрозуміло. Ну, добре, що ж, непогано, в принципі, плач, дітка, плач. Окей, я зрозуміла. Працювати і працювати. І дивлюся, у нас щось тут по новинам є якісь. Студія анімації Star Інформація. Так, відео якесь є. Push, push. Окей, push. Все, добре. Значить, розпаковочку ми зробили, виграли героїв, до яких потрібно буде тепер мені пристосуватися. Ну, чесно ж, як Мортіс, Гавс, Міку, я не знаю, ними треба реально вміти грати. Поки що я ще не того рівня гравець в Brawl Stars, щоб так конкретно класно ними грати. Ось ця дівчина мені реально просто подобається, і я думаю, можливо, мені варто її зараз ще раз апнути. Це буде 9-й рівень сили. Ну, давайте, чим чорт не шуте, правда?
I'm so overpowered about this.
У мене відкривається ще один слот, на який я можу поставити умілки. Здоров'я. Окей. Буду збирати 2000 монет, і зараз я її вибираю, і погнали, зіграємо ще разок.
So overpowered about this.
Так.
I'm so overpowered about this.
Так.
I can finally breathe again.
Ух ти, як мене швидко вбили. Так, не рахується, йдемо ще один бій. Блін, мінус 5 кубків. Ні, ну я так не граю. Я так не граю. Це не діло. Це просто не діло. Так. От прям ось отак от взяти мене і... А-та-та. Потрібно буде трошечки кнопочки переставити. Але це я вже зроблю за кадром.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Try my new perfume.
Так, є. І підібрали. То моє було. Так, чекайте, щось я використала оту силу і... Не діло. Останній третій раз і будемо розходитися, окей? Ну не засмучуйся, дітка, ми обов'язково з тобою виграємо. Кожен сам за себе.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Та уйди ти. Не люблю я цього котика. Що, все, мабуть, пора зав'язувати, так, з цим Brawl Stars, тому що щось мені не фартить. Тільки її апнула і зразу все пішло шкереберть.
Did someone here unfollow me?
Добре, будемо з вами, напевно, на цьому прощатися. Зараз працюю над новим бійцем. Так, я ще й можу її змінити, ну, поки не буду. Подумаю, можливо, побачу, як інші гравці нею грають. Можливо, я її просто трішечки повипробовую, щоб зрозуміти, чи дійсно вона мені зайде. А з вами була я, Наташа, велика розпаковка. Вподобайки, підписка з вас, а з мене ще більше цікавих відео разом з моїм помічником. До зустрічі, побачимося, пока-пока.